Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас десяте червня, і я нарешті отримала своє замовлення по каталогу червня. І будемо зараз з вами переглядати, що я замовила. Дивіться, зараз у нас акція на аромати Artistic для рівня золото і вище, на них іде сорок відсотків знижки. Я замовила два таких аромата. Один вже навіть відкрила. Зараз покажу вам, як він виглядає. Так, ось так виглядає аромат. Одне тільки, що мені не сподобалося, це те, що в ньому якось кришечка неплотно прилягає. Зазвичай в мене є вже з цієї серії аромати, такого не було. Цей прийшов такий. Аромат, аромат ось цей, мені нагадує дуже конвалію. Конвалію, свіжість якусь таку, ландиші, да? Ми любимо <laughs> говорити на ці квіти, то мені оце він асоціюється з цими квітами. Так, відставляємо. Далі замовила я ще отакий аромат. Це аромат рози, ще з чимсь не пам'ятаю. Відкривати поки що я його не буду. Я його вже нюхала, теж гарний аромат. У них такий, бачите, і дизайн а, такий от дорогого парфума. І зараз на них хороша знижка. Так, далі в нас пропозиція, а, пропозиція також сорок відсотків знижки від рівня золото на аромати Black Sea Touch. Це в нас іде сто двадцять п'ять мілілітрів. Бачите, Made in Poland. І таких ароматів я замовила не один і не два, а багато. Два, три, чотири. Тут ще десь бачила п'ять. Ось він знову. Так, ну, начебто п'ять ароматів. А взагалі, що хочу сказати про цей аромат. А його вже давненько не було в каталогах. У мене є клієнти, які обожнюють його. І зараз дійсно класна ціна з сорокавідсотковою знижечкою. Вони виходять, якщо я не помиляюся, двісті вісімдесят п'ять гривень. Дуже вигідна ціна. Так, далі аромати Сеньо. Це фокусна пропозиція журнала Фокус. Два замовила. Ага, що я вам ще хотіла показати? У нас тут в такій коробочці дещо цікавеньке. Я вже відкривала, звісно, дивилася. Зараз і вам покажу. Це в мене замовили. Замовили окуляри. Так, зараз повністю відкрию.
Так, обережно. Так, дивіться, які вони класні. Тут такі, бачите, камінці. Ультра защита від сонячних променів чотириста в нас іде. А потім подивіться на ручки. Вони такі от не пластикові, бачите, такі блискучі, гарні. Варті уваги окуляри. І зараз вони триста гривень в каталозі, за мінусом десять відсотків знижки ще йдуть. Так, мені сподобались, в мене вже окулярів багато, не знаю, потрібні вони мені чи не потрібні, але вони мені вже сподобались. Так, далі. Взагалі-то хотіла відео розпочати з новинки. З цієї новиночки я її ще не відкривала. Буду відкривати разом з вами. В ось такій, в ось такій коробочці приходить у нас аромат. Так, і зараз ми разом з вами його будемо відкривати. Якось ще хочеться й обережно відкрити. Так. Так, аромат я вже відкрила. Подивіться, який він гарний. Така приваблива упаковка. І зараз з вами будемо його тестувати, відкривати і дам. Що це? Такого в мене ще не було, друзі. Так, зараз спробую, поставлю на паузу, спробую дістати. Так, друзі, значить, мої діставання виявились марними. Дістати ось цю штучку, яка бризкає, я не змогла. У мене всі руки в парфумах. От, що можу сказати про аромат? Аромат гарний. Дехто писав мені, що має бути схожий на люмінату. Ні, він не схожий на люмінату, як на мене. Він схожий на якийсь інший аромат з Avon. Але, ви знаєте, такого, отакого, отакого брака в мене не було. Ніколи. Були різні види браків, було там не бризкали парфуми, але це все компенсується компанією. А, тому, дівчата, хто робить замовлення, перевіряйте. Якщо у вас якийсь брак прийшов, все це можна оформити, звертайтесь на гарячу лінію і вам повернуть кошти. У мене вже вся рука в маслі, вони такі маслянисті, я вам хочу сказати. От. І флакон увесь уже такий за... зальопсаний, от, маслянистий. Ну, дістати я не змогла. Ось така неприємність у мене в даному замовленні. Ну нічого, не будемо зупинятися. Неприємність ми цю переживемо, це не саме гірше, що може бути. Так, ну аромат, звісно, в мене вся рука, вся рука воно де блистить. Такі маслянисті вони. А, до речі, до речі, це в нас іде парфумна вода. Парфумна має бути стійка. Так, ну що, поїхали далі. Замовила я багато спрейчиків. У нас вони по дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. Замовила селібри багато. Тут є і людські замовлення, і на офіс взяла, щоб були. Так, і ще в нас спрейчики Селібре, далі спреї для тіла Passion Dance. Теж гарні аромати, такі вони вечірні, я б сказала. Так, так, далі спрейчики ще. Отакі ось літні Summer Mania. Теж такий цікавий з цитрусовою ноткою аромат. Так. Далі Єва Confidence. Це в нас подарунок. Зараз, зробивши замовлення від восьми тисяч по цінам каталогу, йде аромат Єва Confidence в подарунок. Потім отака шампунь. Так. І ось така масочка для волосся з кератином. Я її, до речі, обожнюю. Це моя улюблена маска. І навіть трішечки не так. Зробивши замовлення на дві тисячі, ви отримуєте ось цю шампунь. Зробивши замовлення на чотири з половиною тисячі, ви отримуєте ще й маску. А зробивши на вісім тисяч, додатково ще отримуєте аромат. От, такі зараз у нас умови програми подарункової. Далі замовила гелі для душу. Вони в нас найходовіші, Лагуна називаються. Ви знаєте, аромат такий універсальний, можна використовувати як жінкам, так і чоловікам. І вони в нас також користуються популярністю. Замовила я їх не один і не два. Так, чотири штуки. Далі також спрейчики для тіла, пурбланочка. Так, теж гарний аромат. Так, так, так. Далі спрейчик Perceive Silk. Да, цього разу спреїв я замовила багато. На літо їх гарно беруть. Замість парфумів, парфумів, до речі, можна використовувати. Так.
Тоді лосьйон для тіла, це я замовляла аромат, от, з таким лосьйончиком в наборі. Так. Потім помад багато замовила різних відтінків, Pure Pink матова дуже гарна, Toasted Rose, Ice Coffee. Бачите? Так. Потім ще у нас тут різні помадки. Pink Dream, Toasted Rose знову. Так, це все помадки забираємо. Я потім все гарненько розкладу і покажу вам повністю замовлення, як воно виглядає. Так, відкрила вам пудру. Ось так виглядає пудра, має такий багатий вигляд. Вся така золотиста і гарної якості. Далі замовила, це мене замовили бі бі крем, аромати Avon Lac жіночі, солоденькі, це на офіс. Так, також замовила олівці для губ, олівці для очей. Так, також олівець, тут ще помади. Зараз закінчу знімати, все розкладу і покажу вам повністю замовлення. Так, це в нас яка, якийсь документ в коробочці. А, не знаю навіть, такого ніколи не клали. Буду розбиратися, що там. А, так, у мене рівень платина еліт, тому мені поклали ось таких зразочків. Бачите, новиночки отакі кладуть кожному представнику в замовлення. Мені поклали їх три, чотири, п'ять, шість штук. шість ось таких листівочок з пробним зразочком. Ну і, звичайно, пакувальний лист, в якому зображено весь перелік товару. Друзі, є гарна новина. Мені вдалося врятувати аромат. Я взяла гострий предмет, взяла ножичок і обережно ось тут підковернула ось цю штучку, і вона звідти дісталася. Виявляється, не знаю, видно на відео чи ні, вона була приклеєна маленькою капелькою, ну, можливо, якогось клея при виробництві, чи я не знаю. От, і я акуратно її взяла і дістала звідси. Аромат працює, бризкає, все чудово, руки в мене пахнуть дуже сильно. Аромат гарний, дуже відчуваються нотки малини. Не знаю, на якийсь він схожий мені аромат, але поки що я не можу зрозуміти, на який саме. Ну, такий солоденький, приємний, чудовий, я б сказала. Мені сподобався.
Так, друзі, ось таке в мене вийшло замовлення. Багато спреїв, помад, окуляри мені дуже сподобалися. Покажу вам ще раз. Бачите, такі видно, видно, що якісні, гарні. Так, хто ще не приєднався в Avon, але хотів би також замовляти зі знижкою, отримувати подарунки. У нас, до речі, зараз гарні аромати за перше замовлення в подарунок. Приєднуйтесь, залишу вам активне посилання під відео або в коментарях. Переходьте, заповнюйте коротку анкетку і матимете можливість замовляти все зі знижечкою та отримувати подарунки. Також, хто бажає замовити, можливо, у мене, а також є багато продукції в наявності, звертайтесь. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока!